двадцяте березня дві тисячі двадцять другого року. Збройні сили Російської Федерації завдали ракетного удару по торговому центру «Ретровіль», розташованому у Києві, внаслідок чого загинуло щонайменше вісім людей. Березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Дружина російського окупанта займається в тренажерному залі «Sportlife», в тому ж Ретровілі, який було відновлено після російської атаки. Давайте з вами обговоримо усі аспекти, морально-етичні нюанси даної історії. Вам не почулося. Все вірно, дружина російського окупанта. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо досліджувати непросте питання. Я думаю, ви усі пам'ятаєте чудово початок повномасштабного вторгнення, і сьогодні однією із найболючіших тем залишається повернення українських цивільних та військових з російського полону. Усі найбільші жахіття, перебуваючи в цьому полоні, ви можете подивитися безліч інтерв'ю, достатньо забити на YouTube про російський полон. Ви почуєте абсолютно усі жахи.
Били чем только можно бить, куда только можно бить. Ночью заставляли рыть окопы, нас всех выводили. Підійшов комбат і за свого. Е, Саме таке, що страшне, це коли шокером тебе роздівають, і, ну, я так прямо скажу, по б'ють, то, ну, десь три-чотири секунди ти сознание теряешь просто, ну, все.
І стовідсотково ви чули історію про російських окупантів, які потрапляють в український полон і як з ними поводяться згідно Женевської конвенції. Давайте подивимось невеличкий уривок.
Лукьяненко Валерий Вадимович, э, родился в Республике Карелия, город Сара- Петрозаводск.
Мгм. Тебе девятнадцать лет.
Да.
Когда исполнилось?
десятого февраля.
То есть в плен ты попал, когда тебе было восемнадцать?
Да.
Мгм. Интересная история. Я тоже представлюсь. Меня зовут Ирина Крынина. Я представляю общественное движение «Наш выход».
вісімнадцять років, а вже на війні і вже перебуває в українському полоні. Він прийшов за гроші вбивати сусідню країну. Чому я взагалі вирішив зняти це відео і про що воно саме? Справа у тому, що у Фейсбуці я натрапив випадково на пост, мені скинули кошенята, і я не міг на це не звернути увагу. Давайте подивимось.
Нещодавно я стала клієнткою Sportlife в Ретровіль. Це відновлена зала після ракетного удару на початку повномасштабки. Тоді від прильоту загинуло вісім людей. Ракета зруйнувала частину Sportlife, бізнес-центр, прилеглі авто та пошкодила сусідні будинки. Здається, знадобилось приблизно два роки, щоб це відновити. одинадцяте березня двадцять п'ятого року. Перше тренування в цьому клубі. Майже через три роки після трагедії. Перше, що я тут побачила, громадянку Російської Федерації, яка цілком нормально чилить і потягується на стретчингу. І все б нічого, якби вона не була дружиною російського військового, якого успішно взяли у полон наші військові на Бахмутському напрямку в двадцять третьому році. Її ім'я Іра Криніна, приїхала в Україну також в двадцять третьому в пошуках свого чоловіка. Тільки чомусь Її стала бентежити після того, як втратила зв'язок зі своїм чоловіком. Жінка вже дала купу інтерв'ю українським ЗМІ, пройшла поліграф. Українські спецслужби визнали, що вона не є агентом Ф С Б. Дали їй роботу, їздить до російських військовополонених, бере у них інтерв'ю. Натомість від тренерів почула, що спортзал поза політикою. Коротка особиста розмова з цією баришнею. Я перепрошую, а ви не Ірина Криніна? Ні, ви обознались. Єхидна усмішка.
Тобто мова піде про так звану Ірину Криніну, яка викликає досить неоднозначні думки в українському суспільстві, і я не можу бути об'єктивним в цьому огляді, тому що я вважаю, немає хороших русських. Моя величезна помилка була на початку повномасштабного вторгнення, коли я подумав, що м, все ж таки можна достукатись до росіян, спробувати. Не всі ж погані, не всі бажають війни. Боже мій, як я помилявся на той час. Я почав вивчати питання, хто ж така Ірина Криніна. Біографія до початку повномасштабного не те щоби затерта, але дуже мало фактів. Але найосновніші тези все ж таки в російських ЗМІ я знайшов, що пишуть про Ірину. Давайте відтворимо хронологію подій.
Россиянка Ирина Кринина, гражданская жена тридцатичетырёхлетнего мобилизованного из Красноярска Евгения Ковтункова. Ее муж попал в украинский плен в июне во время боев за Клещеевку. Тогда же женщина узнала, что в Украине в рамках проекта «Хочу жить» существует программа «Вернем матери сына и вернем жене мужа». Российским матерям и женам предлагают приехать в Украину за их попавшими в плен родными. Ирина взяла детей и из российского Красноярска отправилась в Киев за своим Евгением. Евгения Ковткова из Красноярска мобилизировали в сентябре две тысячи двадцать второго года. После учебки его отправили в Украину, где он охранял территорию АЭС в Энергодаре. В июне двадцать третьего часть Ковткова отправила его в Клещеевку. Там Евгений попал в плен. На мясо их кинули, говорит Ирина Кринина. Ирина подписалась на украинские телеграм-каналы и двенадцатого июля узнала на видео среди пленных своего гражданского мужа. В августе Евгения признали военнопленным и включили в списки на обмен. первого сентября Ирина Кринина и еще десять родственниц военнопленных записали коллективное видеообращение и выложили его на YouTube. Его заблокировали после отъезда Ирины из России, в котором просили обменять их близких и жаловались, что Министерство обороны эр эф этого не делает, никто не помогает, присылают глупые отписки. Они опубликовали видео в социальных сетях и обратились в СМИ. Женщины называли свои имена и фамилии, а также данные своих близких, находящихся в плену. Ирина с двумя дочерями от первого брака семь и десять лет добиралась в Киев через Турцию и Молдову. Сейчас Ирина с девочками живет в трехкомнатной квартире в Киеве, оплаченной на три месяца украинской стороной.
Ось так в дві тисячі двадцять третьому році пані Ірина потрапила до України. Її чоловік відмовився жити на території України і сказав, що буде чекати обміну полоненими. Ірина, в свою чергу, залишилась в Україні разом з дітьми, проживає в Києві і на сьогоднішній день очолює проєкт «Наш вихід».
Це проект, націлений на те, аби зв'язуватись з родичками, родичами військовополонених Російської Федерації, говорити з ними, пояснювати, що тут немає бандеровців і так далі, що Україна є жертвою цієї агресії, цієї кривавої війни, в такий спосіб намагаючись достукатись до росіян.
Он убийца и оккупант.
Для нас он герой, это наш родной человек и близкий.
Он пришел в чужую страну, он знал, куда он идет. Он шел убивать за деньги. Вы окунулись в эту войну.
Мой родной человек.
Я в шоке после ваших голосовых. Никакого осознания ни у вас, ни у вашей семьи. Нет. Столько боли, столько горя вы причинили.
І ви знаєте, мені здається, це є найголовнішою помилкою, що я маю на увазі. Ми настільки намагаємося знайти в стогні сіна якусь соломинку, типу, що не все так однозначно, не всі погані, і так далі, і так далі. І ви знаєте, я взагалі думав, що суспільство давно зробило висновок, що немає хороших росіян. Але я помилявся, тому що е, ця вирізка із Тіктоку про Криніну, яку я запостив скрізь, набрала багато переглядів, як в Інстаграмі, так і в Тіктоці. І дуже багато людей писали: так вона ж виїхала з Росії, з дітьми, це був квиток в один кінець, вона все там втратила, вона перебуває в Україні, намагається достукатись. Достукатись до кого? В мене просто запитання. До тих пір, поки ми будемо шукати щось хороше в абсолютному злі, це не закінчиться ніколи. Нас будуть продовжувати знищувати, знищувати і ще раз знищувати. Тільки тоді, коли у нас буде чітка установка, що усе, що пов'язано з Російською Федерацією, це red flag, тільки тоді у нас є шанс на повну сепарацію культурну, мовну, історичну. Можливо, я помиляюся, але я не чув історій про те, як Російська Федерація гуманно ставиться до українських військовополонених. Я тільки чув в інтернеті усі ці жахи, інтерв'ю чоловіків та жінок, які перебували в цьому полоні. В тебе не просто сльози навертаються, ти не розумієш, як люди взагалі після цього вижили і не втрачають стимулу продовжувати жити. Я вам нагадаю все ж таки, що хоче зробити з нами усіма, без виключення, Російська Федерація.
Санировать территорию Украины вместе с потомками и семьями.
Мы должны рерусифицировать эту территорию. Это должна быть наша цель. Может быть, мы сразу это не сделаем. Но денацификация – это рерусификация. Да, сейчас на Украине, на той территории, которую контролирует киевский режим, нам не дадут это сделать. Ни при каких подписанных договорах. Но нам Бог дает шанс. Шанс кровавый, шанс тяжелый. Называется он специальная военная операция. Украинство прекращает там существовать. Если там есть украинская нация, то она есть только в лице ждунов и диверсантов, которые взрывают наших полицейских. Больше там украинской нации нет. И так будет и в других освобожденных регионах.
Шукати серед них хороших? Ви серйозно? Я навіть читав думки про те, що не можна по певній групі людей робити висновки, що всі погані. Я, звісно, висловлюю свої суб'єктивні думки, але водночас все починалося із мовчання, із того, що росіяни казали: Політика мене не касається. До чого це призвело, ми бачимо. Я розумію, що Криніна може бути невід'ємною частиною інформаційної кампанії, інформаційної пропаганди і так далі. Але все ж таки мене не покидає відчуття, що, знаєте, коли жертва зустрічає агресора і каже йому: ну, заходь, давай хлібом, сіллю, чим тебе погодувати, а потім роби свої справи. Я, можливо, помиляюся. Я не претендую бути в якості останньої інстанції, яка точно знає, як повинно бути. Але пані Ірина викликає дуже величезний тригер в суспільстві, тому що з нашими хлопцями і дівчатами роблять просто наджахливі речі, і як відновити їх психіку, як відновити їх ментальне здоров'я, фізичне здоров'я, як повернути їх до життя, тому що це дуже складний шлях, ламають в прямому сенсі цього слова. А ми зустрічаємо і кажемо: от, будь ласка, от вам квартиру ми зняли, от вам все, от вам то, от вам це. Ви ж, біднесенька, втратили все, що тільки можна. Це ж справді квиток в один кінець, бо за те, що ви приїхали в Україну, почекайте, розглядаючи в такому ключі дану історію, а як же те, що її цивільний чоловік чекає обміну полоненими, і їй доведеться повертатися в Ерефію? Тоді виходить, як це буде відбуватися? Вона залишиться тут, чи вона поїде до Європи, чи вони розійдуться? З одного боку, здавалось би, Криніна виконує важливу благородну місію. Тим паче, вона ж пройшла перевірки українськими спецслужбами. Було підтверджено, що вона не засланий казачок. А в мене питання залишаються відкритими. Чому до тих, хто прийшов нас знищувати, у нас є до сих пір точкова лояльність? Можливо, є якісь внутрішні історії, про які нам невідомо публічно. Там є справді вагомі важелі, чому вона повинна знаходитись в Україні до останнього. Але тоді не дивуйтеся, коли суспільство зустрічає її в Sportlife, виникають питання. І до того ж, формулювання Sportlife, що ми поза політикою, тобто ви поза політикою, російська ракета знищила ваш, частину вашого бізнесу, ви із великими складнощами, але відновилися, але при цьому ви поза політикою. Клас Sportlife, просто респект в лапках вашим піарникам. Тепер, повертаючись до діяльності пані Криніної, ми бачимо, що майже кожен тиждень, кожні два тижні виходить інтерв'ю з окупантами, які знаходяться в українському полоні. Кожен із них розповідає свою історію, і саме завдяки медійному розголосу в такий спосіб більше росіян типу мають шанс почути істину і зрозуміти, що взагалі відбувається. Три роки не розуміли, три роки розуміли, але ігнорували, а тепер різко настане прозріння. На сьогоднішній день канал має дев'яносто тисяч підписників, в середньому показник переглядів від тридцяти до двохсот тисяч.
В масштабах Російської Федерації це досить низькі показники, низькі цифри. Тому що в першу чергу цей формат зосереджений на те, щоб достукатись до росіян, які там живуть. Правильно я розумію? Правильно. У мене на фоні відбуваються вибухи, я чую вібрацію, тому що атака шахедами зараз, але тим не менше. Я вважаю, що ми з вами підіймаємо важливі теми. Просто хочу підкреслити, що для українського суспільства такі персонажі викликають у свідомих, адекватних людей абсолютне несприйняття, відторгнення. Вона втратила все, вибачте, а наші люди? Хто їм буде співчувати і найголовніше допомагати? Що зробила держава, аби допомогти людям, які втратили своє житло? Будь ласка, давайте, щоб не бути багатослівними, я просто хочу запитати у підписників, я знаю, що нас переглядає чимало переселенців в тому числі. Якщо ви втратили своє житло, ви зверталися за е, програмою відновлення свого житла, якщо не помиляюсь, через Дію заповнювали заявку. Чи компенсувала вам держава і що взагалі було надано за цей період? А пані Ірина, росіянка, вона ж приїхала в Україну не задля того, аби зрозуміти істину, що ж там відбувається насправді. Вона приїхала сюди в першу чергу, тому що вона втратила зв'язок зі своїм коханим окупантом. Тобто вона чудово розуміла, на що він йшов, але тоді її це чомусь не хвилювало. А зараз вона виконує важливу місію, робить навіть огляди, якою їжею, якими порціями годують російських полонених в Україні. Тобто за наші податки, сплачуючи, якщо я правильно розумію, виправте мене, будь ласка, вони отримують абсолютно нормальні пайки їжі, коли наших військовополонених мордують голодом.
Я пришла в столовую на обед. Здесь дают пшенный суп вот такой вот. И на второе дают макароны с мясом и салат со свеклой. Но вы знаете, на вкус лучше, чем на вид, я так скажу.
Знову ж таки питання, якою повинна бути реакція українського суспільства? Мене це дуже засмучує, мене це дуже обурює. Я зазвичай знімаю формат пліток, але останнім часом з'явилося багато соціальних випусків на соціальні теми. Я вважаю, що їх потрібно підіймати до розголосу. Я вважаю, що ми повинні виховувати в собі свідомість, інформаційну гігієну, інформаційну освіченість і бути залученими до усього, що відбувається в нашій країні. Тому що це безпосередньо впливатиме на наше життя, на наше сьогодення, на наше майбутнє. Не залишайтеся байдужими, не сепаруйте себе від повномасштабного. Це біль і сльози кожного з нас. Підтримуйте Збройні Сили України донатами, хто скільки зможе, адресна допомога. Не закриваємо очі на корупцію та свавілля, яке відбувається сьогодні на вулицях. Поважайте думку одне одного і не включайте режим агресії. Стосовно Ірини, я не буду робити власних висновків, адже я сказав попередньо, що не можу дати об'єктивної оцінки, тому що не сприймаю таких персонажів. Що ви думаєте з цього приводу? Як повинно суспільство реагувати на подібних, як Криніна?
Давайте поспілкуємось в коментарях. Ну що, друзі, такий у нас сьогодні моновипуск, досить важливий, я вважаю. Дякую, що знайшли час, переглянули це відео. Підтримайте вподобайкою, підпискою, обов'язково коментарем. Побачимось у наступному випуску.